А в нас град пішов. Неочікувано. Тільки що сонечко було. І вже ось так. Да, Лерчик?
Да иголка.
Всім привіт! Ми їдемо в секонд-хенд, в новий, де ще я не знімала нічого. Там дуже великий секонд, багато всього є, але купувати нічого не плануємо, тільки подивитися. Немає в нас в планах нічого купити. Якось багато вже всього вдома, тому ні. Так що їдемо. Місто Фейнандал, великий секонд-хенд. Працює кожен день, окрім неділі. Ось ми всередині, подивіться, тут два поверхи. Тут просто меблі, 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 стакани, посуд, одяг зверху там на другому поверсі, книжки ось тут. От. Ось. І також на другому поверсі знаходяться дитячі іграшки, всі-всі-всі, на будь-який смак. Тут навіть туалет є, бо <laughs> реально тут можна провести дуже багато часу, гуляючи, дивлячись на це все. Ось дивани продаються, ще дивани. Зараз засніму, де є вартість, щоб побачити, що по чому коштує. Поки цін не бачу. А ось, наприклад, це крісло коштує 10 євро. 10 євро. І це 10 євро. Так, оцей диван коричневий. Вартість його 65 євро. Ось такі ціни. Так, оцей стіл. Стіл коштує 14,50. Такий великий, міцний. Так, ну це, звісно, така шафа дуже раритетна. 145 євро коштує вартість. Уявіть, знімала диван і чую українську мову. І два чоловіки були на українській мові, розмовляли. Вони привезли м'ясо з Києва на Шаряба, грузили, розгружали тут на склади. І зайшли в цей секонд-хенд прогулятися, подивитися. Кажуть, поїхали на Київ. <laughs> Ось. То цікаво так зустрітися. Ось гарний такий набір в класичному стилі. Прикольно. Вартість не бачу. То деякі меблі треба запитувати, що по чому коштує. Ось також набори цих вазочок, як я люблю. По 50 центів бачу. Ця 50, ця 50, ця 75. Ну, коротше, добрі такі ціни. Ця 75. Дуже прикольно. Але оці всі меблі, що ми купували собі додатково в наш будиночок, ми всі купували тут. Тому що тут дуже великий вибір всього. Тут все, що завгодно є. Ось стільці 45 євро, вони кожані, мабуть. Оці крісла коштують по 20 євро. Прикольні, до речі. Ми б тут багато чого купили, але немає куди це все ставити, звісно ж. А потім, коли якщо переїжджати, то це треба вивозити, і вивозити нема куди. Ну, коротше, це дуже напряжно виходить.
Ось тут всякі такі підставочки, підсвічники, 50 центів, євро. Оця для цукру коштує 4,50. Ну так, не дешево, але вона гарненька така. Оця для молочка 75 центів, до речі, дуже прикольна штучка така. Радісна, підіймає настрій. Лайк. Дуже подобається. Все це також для свічок. 50 центів така стандартна <laughs> вартість. Ось тут вже такі голубі тона. Теж тут, в принципі, все по 50 центів, 75, оце євро 50 такий годинничок коштує. Оця така гарнюня євро 50. Оці по 3,50 свічки. Підсвічники гарні, але дорожче, 4,50 коштують. Зелені тони. Ось тут так все. Ну, прикольно тут погуляти. Стакани, фужери, бокали. Так, різні столи тут є. Дуже багато вибору. Оцей стіл, я не знаю, чи це правильна вартість, але вказано, що це 5 євро коштує. 5 і 5 все одно, тому цікаво. Lera собі вже щось знайшла, каже, мама, дивись, пушистик. <laughs> Вона любить тут гуляти. Багато простору їй. <laughs> Ого, саму велику покупку собі знайшла. Ось така полиця на роликах 10 євро коштує. Оці, типу, такі старинні вже <laughs> скляні підставки під телек 15 євро. Але як колясок, візочків дитячих багато. Але бачите, такі вони, багато таких дуже старинних. Я прям не знаю, хто такі купує зараз. Lera біля цього доміку тусить. Домік теж продається, але вартість невідома. Ну, це я так просто <laughs> до теми, що тут дійсно на багатьох речах немає цінника, якось треба запитувати. І буває так, що один продавець каже, наприклад, ціну там 5 євро, інший 4 вже. І так може попитатися декілька разів, і ціна виходить інша. Ми так вже один раз зробили. І взяли, звісно, за ту ціну, яка нижча. Матраси, там дитяче. Тут ось ліжка починаються. Кричить воно. До речі, прикольна полиця. Така вона невелика, і на неї підставити, от, наприклад, у нас мало місця, то ідеально поставити на неї щось там десь в куточку. Але ціни немає, от скільки вона коштує. Ось, наприклад, це поруч коштує 2,50, такі маленькі, якісь для зберігання чаю чи якихось вафельок, мабуть.
Ось така підставочка теж є. Ось штука для наливання якогось соку, компоту, євро 50. Теж така прикольна. І тут такий стенд, все те, що для взяти з собою якісь судочки. Так, тут у нас люстри, лампи, всякі такі торшери. Багато, дуже багато стільців. Тут і по 5, і по 10 євро. Там далі ще є такий відділ, де якісь вудочки, пральні машини. Тут велосипеди продаються. Ось, і там то далі тут, типу, як склад, відтуди все привозять, завозять люди коли. Он, до речі, стільці по 1 євро. Оце все по 1 євро. Де оранжевий такий цінничок, це по 1 євро. Ось так от. Я знаю, що деякі купують тут і відправляють на Україну посилкою, перевізниками. Ось так от. Знаю багато таких історій.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах ти час зілля шукала, сонце руку знайшла і мене зчарувала. Червону руту нашукала чарами, ти мене рятула, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода.
Приїхали в торгівельний центр, тут екшен і супермаркет. Паркування тут. 30 хвилин, євро 50. Година більше 4 євро. Ось це той супермаркет, де є майданчик. <laughs> Побігла. Все, тепер можна спокійно погуляти по магазину, поки вона під наглядом тата. <laughs> Так ми каталися по магазину. Наші покупки Екшен і Хуглет супермаркет. Їдемо на ліфті на парковку.
Чую я тебе весна, по дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, не треба нести мені квітку надії, квітку надії, бо давно уже ти Увійшла в мої мрії, увійшла в мої мрії. Чи я руту нашу вечорами? Ти мене єдина, тільки ти повір.
Зараз покажу, що ми купили в магазині Action сьогодні, коли гуляли. Купили на 36 євро. Так, перше, це у нас кришка для сковорідки чи для каструлі. Но у нас немає кришки на одну сковорідку, її там не видавали тут. То ми через 2 майже роки ось купили за 5 євро нову. Майже 5 євро, 4,95 коштувала. Так, далі купили отаку, типа, 2 в одному сапку маленьку, вона є така коротенька, євро 20. Отаку щітку, це щоб почистити цей якраз стіл, бо він від зими такий зелений-зелений став дуже. Лєрка взяла собі мочалку з жирафом. Ну, це просто вона взяла і поклала. Взяла собі отаку птичку, вона пташку, і одразу її кинула, і вона зламала. Ну, ніяк не повернути, звісно, тому вже будемо клеїти. Оце коштувало євро, а оця штука 80 центів приблизно. Таку зміюку собі поклала, десь 60 центів коштує. Потім дві пачки дитячих серветок по євро кожна. Оце такий кондиціонер для прання, там він найдешевший, який є взагалі в магазинах. Оця штука коштує 3 євро. Я раніше таким ніколи не користувалася, але це такі гранули, прикольно додавати до прання, воно так освіжаюче потім. Я взагалі користуюсь без кондиціонера, але ці штуки мені подобаються. Тому взяла одразу дві, кожна по 3 євро. Потім отаку щітку для випікання, не знаю, скільки коштує, якщо чесно. Ну, я думаю, недорого. Потім засіб для миття посуду євро 15, там теж найдешевші такі вироби, бо в інших супермаркетах набагато дорожчі. Потім такі рукавиці для саду, щоб траву рвати, бо в нас скоро трава почнеться, біля будинку дуже багато. Оце Лерці жирафіки такі, ми завжди її беремо, 39 центів це коштує.
Потім снікерс великий. Тут 10 штук, 3,65. Це гарна ціна, тому взяла одразу 10 штук на роботу чоловіку. Ну, я рідко їм таке. Так. І ще в нас почалася епідемія <laughs> мурах. Мурав'ї просто усюди почали повзти. І, знаєте, вони прямо не з кухні почали лізти, а вони вилізли в кімнаті, прямо на подушку. Прям з усіх щелей, прям дуже багато. Я в шоці була. Відкриваю ліжко, а там просто мурахи усюди, на подушці. І в маленькій кімнаті, і в той, що більше, тому взяли такі ловушки. Одразу багато штук, взяли тут в упаковці по 2 штуки, тому взяли 3 упаковки. Там їх ставиш, якось натискаєш, здається, точно вже не пам'ятаю, треба почитати, бо в нас інші були трошки. То там поставимо. І ось такі ще теж ловушки, теж для мурав'їв все це. Таких дві упаковки. Ці, здається, по 2,40 коштували, а ці чи євро 50, чи євро 80, 80 така ціна. То взяли одразу багато, бо думаємо, якщо почнеться зараз дуже тепло, то їх буде ще більше. А в минулому році вони пізніше з'явилися, набагато пізніше, я думаю, десь в травні. А це прям я, сама в шоці. Невідомо, чому так. І в нас, до речі, ось останні дні знову миші з'явилися. Прям кожен день і такі, великі, не маленькі, як були. Хоча вже тепло стало, в принципі, але вони все одно чомусь є. Ну, пару днів вже нема зараз, тому наблюдаємо, як і що. Ось такі наші покупочки були. Ми любимо екшен, любимо погуляти там, просто подивитися, але сьогодні субота, дуже багато людей, то там йдеш і просто штовхаєшся так, не дуже зручно. Тому, все одно дуже круто. Я люблю виїжджати туди. У нас от в місті Фейнандал одразу два екшена і всі в центрі. А в Ренан, що інше місто поруч, там взагалі екшену немає. Тому, прикольно, що взагалі тут поруч є. Це класно. 5 кілометрів, ти виїхав, погуляв, оце просто йдеш і щось трогаєш, щось хочеш взяти. Коли їдеш, тобі нічого не треба. А коли їдеш додому, то з повними торбами. Ну, це, я думаю, у всіх таке. <laughs> Це як секонда у мене та ж сама ситуація. Але, бачите, цього разу ми вирішили, що нічого купувати не будемо і все. І ми, в принципі, нічого і не купили. <laughs> У нас погода ще така зараз прикольна, зараз покажу. Ну, я вже показувала, що в нас то дощ, то потім град пішов. Зараз знову було сонце, ось там навіть ще видно, що сонечко. Але зараз така туча йде, що я думаю, що треба встигнути додому прибігти, бо реально за секунду може бути вже й град. Цілий день то град, то дощ, то сонечко. Така погодка. <laughs> Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі і всім
Пока.